Друзі ангели.
Ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Розділені. Будь-яке покарання приймати нелегко.
Раф, мені дуже шкода, але ми мусимо щось зробити.
Ти розумієш, що оминути його неможливо, але я зробила б усе, щоб таки змогти.
Може, ти щось хочеш сказати?
Єдине, що ти можеш зробити, прийняти це покарання з високо піднятою головою. Пане професоре, я готова прийняти будь-яке покарання, яке ви вважаєте за потрібне.
Це дуже поважно. Раф, чекай на мене тут.
Але куди ви йдете?
Коли настане час, ти про все дізнаєшся.
Скажіть мені!
Досить, Салфісе, ти вже й так загруз по вуха в проблемах. Це єдиний вихід, так?
Коли б була якась альтернатива, я б обов'язково нею скористався.
Це навіть краще, ніж я сподівалась. Вони збираються увійти у кімнату портретів.
І ми зможемо все побачити, моя пані.
Нарешті! За кілька хвилин ці двоє розкриють нам усі таємниці святості людських душ.
Професоре, ви готові?
Готова.
Ворота таємниць святості людських душ, кімната усіх портретів, охорона просить увійти.
Ворота таємниць святості людських душ, кімната усіх портретів, страж просить увійти. А?
Що відбувається? Ні, ми не можемо заглянути всередину.
Прокляття! Я так і думала! Кімната портретів недоступна звідси.
Але...
Залиш мене наодинці, Меликаю.
Так, моя пані.
Я ж сказала, йди! Я хочу побути сама.
Моя пані страждає, але я знаю, як її втішити.
Досі Раф і Салфіс опікувались цією людиною, Ендрю.
Але задля безпеки усіх людей Салфіса і Раф потрібно розділити.
Таке відчуття, ніби вони відірвали мої крила. Нелегко приймати своє покарання, особливо якщо для цього потрібно відпустити когось дорогого для тебе. Раф, далі так не можна. Ти від ранку не сказала й слова. Що з нею? Вона не дуже добре зреагувала на покарання професора. Її можна зрозуміти, їх розділили, і тепер із Салфісом працюю я. Ти серйозно? Зрештою, у неї не пропав дар мовлення. Так, мене поставили з Салфісом, а ти тепер працюватимеш із Гасом. Думала, ти знаєш? Я знала тільки про те, що більше не опікаю Ендрю, а він тільки почав мені подобатись. Але ж вони приставили тебе до когось іншого, правильно? Тепер мені потрібно починати спочатку. Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Тобі відразу полегшає, коли ти дізнаєшся, хто твоя нова людина. Люди у множині, вони близнята. А? Їх звуть Джулія і Гелен. Вони щойно переїхали в це місто. Нічого собі маєток. Дивовижно, ці люди, певно, такі багаті. Уявляю собі, як вони ходять у крамниці. Ходімо, подивимось, які вони. Ходімо, не так це вже й важливо. Ти завжди так кажеш, але ти знаєш, що було щоразу, як ми переїжджали в нове місто. Нова школа, нові друзі. І всі вони хотіли дружити з нами тільки тому, що ми багаті. Саме так. Лицеміри, яких більше хвилювали наші гроші, ніж ми самі. Жахливо. Так, не знаю, що б я робила без вас. І я, справжня дружба цінніша за всі гроші на світі. Бідолашні дівчата, схоже, вони втратили будь-яку надію на те, щоб знайти друзів. Послухай, а що як ми не підемо до школи? Ти про що? Тільки подумай, якщо ми не вдома, то попросимо водія, щоб він нас кудись підкинув, а він зобов'язаний нас слухатись. А без цього ніяк не можна. Що як мама з татом довідаються, або їм про це розповість водій?
Якщо, якщо... Навіщо все так ускладнювати?
Це ж Гас.
Власною персоною.
Ти огидний!
Дякую, що помітила.
Забирайся звідси, залиш Джулію і Гелен.
Не можу. Темпл призначила їх на мене, і я не можу розчарувати свого професора.
Не знаю, поговоримо в автівці. Гаразд, ходімо.
Ці двоє не до школи налаштувались. Даю слово демона.
Вони доберуться туди вчасно і знайдуть там друзів. Правильно, Раф, найкращих друзів. Ось побачиш. Так.
Це все балачки. Побачимось у кімнаті змагань.
Змагання із сноубордом? Чудово!
А, о, о, не хочеться тебе засмучувати, але я на дієті.
Поїж снігу, великий хлопчику!
Я розповім тобі про це на фініші.
Мені потрібно перемогти. Схил тієї гори чудовий, я точно його пережену. Швидкий політ! Ха! А! Ага! Так!
А? Як вона так швидко сюди дісталась?
Ти ще всього не бачив.
Я повинен її зупинити. Настав час діставати зброю. Тремтіння!
Потрібно зосередитись, інакше я вріжуся в дерево.
Впевнений, це дуже втішить королеву.
Що відбувається? О, ні, дерево падає! Воно може мене розчавити! Зараз!
Неймовірно, я не влучив.
Ніяк тебе не позбудусь.
Якщо Селфіс не міг, то ти не маєш жодного шансу.
Зараз побачимо. Спробуй уникнути цього.
Лавина! Якщо я зараз здамся, Гас переможе. Але якщо я нічого не придумаю, то втрачу дещо більше, ніж просто змагання. Скеля! Тепер Гас першим зустрінеться з близнюками. Що він придумав?
Прошу сюди, панночки.
А де Альфред?
Альфред, у нього вихідний. Сьогодні я ваш водій. До ваших послуг Гастон.
Отже, ти наш водій. Ну, звісно.
Саме так. Назвіть лише місце, куди вас відвести.
Як ти думаєш, куди їм треба?
Ха-ха-ха.
Це дорога не до школи.
Не лізьте в свої справи.
Гастон, ти щось сказав?
Ні, жодного слова.
Ти не можеш за них вирішувати.
А я й не вирішую. Я просто везу їх на маленьку екскурсію.
То що ти вирішила робити зі школою? Йдемо чи ні? Я ще не знаю. Поглянь на цю вулицю. Вона жахлива. Саме так. Тут нас точно ніхто не впізнає. Гастон, не зупинись. Будь ласка. Їм потрібно до школи.
Це їхній вибір.
Джулія, не знаю, чи це хороша ідея. Принаймні ми не в школі, правда ж? Це ми ще побачимо. Кокс, сюди.
Я знаю, тут пахне не найкраще, але у нас повно роботи. Кокс, активуй перетворення! Так! Охороняти і захищати!
Yeah!
Не хвилюйся, буде весело. Вам подобається? А, це я намалювала. Божественно, мої вітання. Дякую, але я тільки вчусь. А ви не місцеві, так? Так. Ви заблукали. Ми щойно переїхали у це місто і ще дуже погано орієнтуємось. Я йду в заселену частину міста, то якщо хочете, ходімо зі мною. Це було б чудово, правда, Гелен? Це буде великою послугою для нас. Що ж, ходімо. Дівчата, я покажу вам місця з моїми малюнками. Ну, от і все. Хочеш сказати, ти ходиш у цю школу? Так, а що в цьому дивного? Просто ти не схожа на зразкову ученицю. Але насправді так і є. Тут усе набагато краще, ніж ви думаєте. У школі дуже багато класних люд... тобто учнів. Ну, ходімо, не бійтеся. Мені час, інакше я спізнюсь на урок. Бувайте! Бувай, Раф! Раді були з тобою познайомитись. Ходімо, може, ця школа буде не такою, як усі попередні. Ми можемо навіть знайти справжніх друзів. Ти перемогла! Близнючки зробили правильний вибір. Три ура для Раф! Ура! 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 Мікі, що трапилось? Що таке? Я програла Салфісу.
Я молодець! Мікі уявлення не мала, з ким матиме справу.
Великий Салфіс знову серед нас. Тепер, коли туга ангела не буде поруч, може, Салфіс залишиться таким назавжди.
Меликаю, я незадоволена. Де ти був?
Ви попросили залишити вас, я й пішов.
Меликаю, відповідай на питання.
Я просто, просто хотів завадити Раф. І я подумав, якщо я її знищу, ви будете задоволені.
Ти дурню! Моя мука через ці ланцюги, а не через Раф. Вона ключ до моєї свободи. Разом із Салфісом вони звільнять мене з темниці, де я вже так довго ув'язнена.
Але ж ангела і демона розділили.
Аркани Темптел усвідомили небезпеку і тому їх роз'єднали, але це ще не кінець. Рейна так просто не здається. Я розроблю новий план, успішний!
Наказуйте мені, моя пані, я до ваших послуг.
Цього разу я зроблю так, що їх не зможуть розділити.
Ангели, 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 вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.